Добрий день, <clears throat> мої любі, шановні підписники, не підписники та просто друзі, яких зацікавив мій канал, який був спочатку заявлений контент про кіз та про моє господарство, яке я тримаю. Та взагалі про село, про життя в селі, таке, яке воно є. Хочу розповісти трошки про кіз і чому кози, і взагалі як я дійшла до такого, приїхавши з міста одинадцять років тому. Мені віддали кіз, дві кози і козлика, якого я успішно тримала. Породи були зааненські. Потім, в зв'язку з сімейними обставинами, мені прийшлося цих кіз віддати людям. І через півтора року, скажу так, з великим успіхом почала стягувати знов кіз додому. Цьому мені помагав, допомагав мій син. Збирала кіз навкруги. Тих, яких хотіли різати, яких, які давали мало молока, думала, що я зможу роздоїти, надоїти цілу цистерну. Але ж не так сталося, як гадалось. Було все не продумано, не обдумано, не знала порід, не знала, як їх тримати, чим годувати. А люди в нас такі, знаєте, про, про кіз дуже мало знають. Ну, тварина і тварина, яка пожирає всі кустарники у дворі, всі дерева, яка дуже е, така строптива, скажімо так. І е, було дуже багато, е, скажімо, неуспіху у цьому триманні кіз. Ну, з роками, а це цим я вже займаюся таких повних вісім років, в мене залишилось стадо, ті кози, яких я викохала, які народилися в мене, яких я знаю, чим вони дихають, що вони їдять. І можу сказати, що я е, пізналася на, на козах, е, можу дати пораду, можу е, допомогти. Ось прийшли, прийшли. Було п'ять, залишилося троє. Забагато мені було п'ятеро, я віддала двох гусиню гуся. Залишилось троє. Не знаю, чи тримати, чи не тримати. Це така е, відповідальність тримати гусей. Їм треба паша, їм треба свобода.
Так, про кіз. Зараз я тримаю, е, велика частина мого стада — це зааненські кози. З дуже гарних, е, вийшли з дуже гарних сімей, з дуже, дуже гарні крові. Козли були дуже такі гарні, породні. Також в мене є сім'я англонубійських кіз, які я придбала до війни, скажімо так, в грудні місяці, за яких я дуже переживала, бо вони дуже були маленькі, їм було по три тижні. Але ж викохала, і вже одна з кізоньок принесла мені потомство. Але, ну, козлик не дуже такий, скажімо так, дуже хворобливий. Хворобливий. І в цьому році він не зміг мені дати потомство, а потомство в мене від, ну, ем, камерунця Михайла, який такий більш сприт-, спритніший. І навіть нубійці козі він дав двох дітей. Так що в мене є англонубійські, камерунські козочки. Це також в мене в господарстві є камерунці, сім'я камерунців. Така чорна кізонька, це її дитина вже. І ще там бігає одне. Це цей Михаїл, Михайло. І отака кізонька, вона старша за ту. Вона також в цьому році не покрилась. Ну, планую, що також буде від неї потомство. Це дві зааненські кози, які народилися в мене в господарстві. Оце річна коза, яка дає також молоко. І я не, не вірю в те, що козу неможливо роздоїти. Вона дуже гарно дає, вона мені дає півтора літра. Коза, яка не окотилася, яка не родила. Те, що не можна кіз роздоювати до окоту, це неправда. Якщо вона сформувалася вже достатньо і в неї було молоко, яке вона могла віддати, я її роздоїла. Також у мене є в господарстві коза, яка ні разу не народжувала, їй п'ять років, і вона дає мені три з половиною літра молока.
Оце вона, біляшка, білунчик. Вона дуже гарна коза, спокійна. Ну, як всі кози, яка коза може бути спокійна. Я її дуже люблю. У неї дуже гарне вим'я, і я її роздоїла, тому що бачила, що два роки вона не покривалася, і я почала її роздоювати. І вона мені почала давати дуже смачне, гарне молоко. Отак. Ця коза покупна, це не з мого господарства. Я купила також маленькою в три тижні. І дуже, це чисто занинська коза, і дуже, ну, скажімо, довольна тим, що вона є в мене в господарстві.